Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В цьому відео ми розглянемо ігровий корпус Prologix E сто двадцять три. Це доступне рішення з R G B підсвіткою для збірки П К форм-фактору Midi Tower. Цей корпус створений для тих, хто шукає бюджетну, але стильну і функціональну основу для свого системного блоку. Prologix E сто двадцять три отримав скляну бічну панель та аж чотири попередньо встановлених вентилятори з R G B підсвіткою. І ще, друзі, це український виробник. Ну що ж, цікаво, давайте розбиратись детальніше, але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео обов'язково поставте, напишіть коментар під цим відео і підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Prologix E сто двадцять три має строгий чорний дизайн, який впишеться в будь-яку зону. Розміри корпусу становлять двісті десять чотириста сорок на триста шістдесят міліметрів, а вага п'ять і двадцять п'ять кілограмів. Корпус виготовлений з металу товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра, що забезпечує міцність і стабільність конструкції. Ліва бічна панель зроблена з загартованого скла, яке дозволяє милуватися внутрішніми компонентами та світловими ефектами ар джі бі вентиляторів. Права бічна панель металева, суцільна. Передня панель виконана з перфорованого металу меш, що забезпечує відмінний повітряний потік для охолодження системи. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Конструкція доволі класична.
Верхня кришка також має решітчасту конструкцію для кращої вентиляції та оснащена пилозбірником на магнітах, що робить очищення простішим і зручнішим. На верхній частині корпусу розташовані всі основні роз'єми для підключення периферійних пристроїв. Один порт ю ес бі три нуль, два порти ю ес бі два нуль, а також два три п'ять міліметрових міні-джек для навушників та мікрофона, що забезпечує легкий доступ до часто використовуваних підключень.
Тут же і кнопки для управління.
Всередині корпусу передбачена проста конструкція, яка дозволяє використовувати різні форм-фактори материнських плат і ей ті екс, ей ті екс і мікро ей ті екс. Спосіб встановлення компонентів вертикальний, максимальна довжина відеокарти може досягти триста тридцять міліметрів, що дозволяє використовувати потужні графічні рішення і на базі простого корпусу створити не дуже просту збірку. Максимальна висота кулера для процесора сто сімдесят міліметрів, що дає можливість встановлювати великий баштовий кулер для забезпечення оптимального охолодження.
Також корпус комплектується чотирма вентиляторами.
Три сто двадцятиміліметрових вентилятори встановлені на передній панелі та один сто двадцятиміліметровий на задній. Ці вентилятори з ар джі бі підсвіткою забезпечують не тільки Ефективне охолодження, але й вражають візуалізацію системи. Вільних місць для додаткових вентиляторів в даній комплектації не передбачено. Однак Prologix E сто двадцять три забезпечує достатній рівень охолодження для більшості конфігурацій. Крім того, корпус не підтримує встановлення системи рідинного охолодження в цьому випадку, що варто врахувати при виборі, тому сильно навантажувати збірку не варто.
Але при іншому розміщенні вентиляторів можна встановити систему рідинного охолодження на передню панель.
Щодо зберігання, тут є можливість встановити до чотирьох ес ес ді два з половиною дюйми і двох жорстких дисків три з половиною дюйми. Це дозволяє створити мінімальну конфігурацію зберігання для будь-яких потреб. Є також сім слотів розширення для відеокарт, звукових карт або інших плат розширення. Блок живлення встановлюється в нижній частині корпусу, що сприяє зручному управлінню кабелями і поліпшенню загальної естетики всередині системного блоку.
До речі, забув сказати, в комплекті також входить хаб керування підсвіткою Aura Sense.
Загальне враження від Prologix E сто двадцять три – це добре збалансований корпус, який пропонує оптимальне співвідношення ціни та якості. Він ідеально підходить для тих, хто бажає зібрати бюджетну систему середнього рівня або простенький ігровий комп'ютер без надмірних витрат. Продуманий дизайн дозволяє отримати гарну вентиляцію для ефективної роботи компонентів, а чотири встановлені ар джі бі вентилятори додають візуального шарму, що важливо для багатьох користувачів. Що стосується охолодження, додаткові вентилятори можна встановити на верхню панель, а при бажанні на передню панель з можливістю встановити рідинне охолодження замість комплектних вентиляторів до триста шістдесят міліметрів.
Хоча рішення, яке обрав виробник, є цілком виправданим, я впевнений, що для більшості користувачів цього буде достатньо.
Особливо варто відзначити наявність потрібних інтерфейсів для комфортного користування, включаючи два окремі міні-джек. А ще варто відзначити скляну панель і аж чотири вентилятори в комплекті. За ціну в дві з половиною тисячі ще треба добре пошукати аналог від інших виробників.
Prologix E сто двадцять три Tempered Glass Mesh – це дійсно хороший, привабливий бюджетний ігровий корпус для тих користувачів, які е, хочуть зібрати дійсно доступне ігрове рішення. Він пропонує достатньо простору для збірки системи середнього рівня чи простіше, забезпечує ефективне охолодження і має приємний естетичний вигляд завдяки прозорій скляній панелі. Звісно, це варіант для тих, хто хоче зібрати П К своїми руками, або робить це вперше, або просто не хоче дуже сильно витрачатись. Якщо ви такі, тоді я впевнений, цей корпус точно вас зацікавить. Якщо вам цей огляд сподобався, можете поставити ось таку вподобаєчку, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього ігрового корпусу, і, звичайно, друзі, натиснути на дзвоник та підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.